Всім доброго дня. Це заїхав на дачу накопати черв'ячків на рибалку. І вспомнилась одна історія. Проходив мимо лілейників. І вспомнилась про них дуже цікава історія. Можливо, не всім, ну може, можливо, комусь буде цікаво. Як вони в нас з'явилися? Це звичайний оранжевий лілейник, їх росте як і по мусоркам везде. Як вони в нас з'явилися? Зібрались ми в двадцять першому році, мабуть, на Сорочинський ярмарок. Поїхали. Назбирали людей, замовили автобус, поїхали. Поїхали, ходили ми, рішили ми там квітів купити на ярмарку. Думаємо, ну там же ж сортові вивозять же, все класно. Ходили ми, ходили на виставки, все дивились, да, гарні, класні, ну щось все не так. Все щось не так. В общем-то, Оксанка не змогла оприділитися з квітами. Значить, що ми зробили? Уже ми вийшли, вже рішили додому, вже до маршрутки нашої підходимо. Тут стоять на виході цигані. Нічого не хочу сказати, що всі вони погані люди, але на тих, що ми натрапили, так. Значить, підійшли ми, торгують вони лілейниками. Фотографії і оранжеві, і красні, і фіолетові, сиреневі, білі, жовті, любі. Сортові, все. Стояв чоловік, торгував ними. Ми ж підійшли, по чому там, не помню вже ціну, чи тридцять, чи сорок гривень там за корінець. Ну, рішили все-таки ж, ну, надо все одно купити. Ми, в общем-то, купили зараз раз, два, три, чотири, п'ять, да, шість корінців ми купили. Начали купляти, заказувати, прибігла циганка. Як розкричалась, що ти тут торгуєш на того? В общем-то, ми ще й винуватими остались, що ми дешево їх купили, вона кричить, я по п'ятдесят їх продавала, а ти по тридцять їх продав. Ну, в ітогі ми вирішили, що ми дуже дешево сортових купили, посадили. В ітогі ростуть звичайні лілейники. От така якась історія. <laughs> Не знаю, можливо, комусь буде цікаво. Всім дякую.